Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шоукоби, я Коба. Я дуже перепрошую за те, що мене не було цілий місяць. Ну ви розумієте, в Києві то блекаути, то обстріли, то ще щось, і зовсім не було ніякого бажання щось знімати і записувати. Але я повертаюсь, тому ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube, тому що мене це мотивує знімати далі для вас. Ну що ж, сьогодні говоримо про зашквар тижня, який трапився в мережі пекарень «Хлібний». Нагадаю, що мережа пекарень «Хлібний» належить українським київським рестораторам Дмитру Заходякіну та Аліні Косічкіній. Дмитро Заходякін і Аліна Косічкіна – це сімейна пара, які дуже люблять вести таке, знаєте, світське життя і розповідати в своїх соціальних мережах про успішний успіх в їхньому ресторанному бізнесі.
Ну что, пойдем посмотрим, как там сейчас строится редкая птица, которая совсем скоро открывается. Мы вот так с вами будем здесь заходить. И добро пожаловать в редкую.
Але те, що трапилося на цьому тижні, це вже, в принципі, не перший зашквар, в якому замішані Хлібний чи Косічкіна і Заходякін. Тому давайте розбиратися, що ж не так з цими рестораторами і їхніми ресторанами. Ну, а я нагадаю вам перший скандал, пов'язаний із Хлібним. Справа в тому, що в закладах харчування швидкого, в пекарнях, в Макдональдсах в нас зазвичай хто працює? Правильно, студенти. Студент – це людина, яка багато готова працювати і отримує за це дуже мало коштів. І от навесні 21-го року в Хлібному трапилась така історія. Студентка, яка працювала на касі, вона пробила круасан на себе і не з'їла його, а пригостила ним свою подругу. Тобто, за правилами пекарні «Хлібний» вона мала би подрузі продати круасан за тією вартістю, за якою він продається на вітрині. Але, як ви знаєте, у студентів грошей немає, тому вона вирішила пробити цей круасан на себе і потім пригостити подругу. Ну, про це дізналися Заходякін Косічкіна, власники закладу, і звільнили дівчину. Не просто звільнили дівчину, як ви думаєте, а ще і не виплатили їй зарплату за 2 місяці. Тобто людина нон-стоп, онлайн працювала 2 місяці і не отримала за це ні копійки. Ну окей, я думаю, хочете оштрафувати її, хочете наказати, оштрафуйте там на якийсь відсоток, хочете звільнити – звільніть. Але не виплачувати зарплату за 2 місяці студентці, яка там, можливо, проживає десь в гуртожитку в Києві, яка вчиться, паралельно працює, не досипає ночами, І вона на ті гроші розраховувала за 2 місяці. Для чогось вони їй були потрібні. Не виплатити їй зарплату, ну це, як на мене, лютий треш. Правила правилами, але є ще якісь правила соціуму. Що думаєте, пишіть в коментарях, але це ще не все. Це був лише перший скандал пов'язаний. Далі почалася війна. Почалася війна, і, як ви знаєте, у Косічкіна і Заходякіна в них багато ресторанів. Є один такий ресторан, який називається «Рідка птиця», ось так. І от війна тривала 2 місяці, люди вже звернулися за зарплатою, а власники ресторану сказали: слухайте, люди, ну ви обнагліли. Які гроші можуть бути? Зараз в країні йде війна. Ми все донатимо на ЗСУ. Ну ми розуміємо, що вам нема за що годувати дітей, ну а ми тут при чому? Як ви взагалі заікнулись за зарплату в країні війна? Ну, коротше, як ви зрозуміли, да? Вони не виплатили людям зарплату, прикриваючись тим, що донатять на ЗСУ. При цьому я впевнена, що ці власники ресторанів десь точно знаходились за кордоном, і їм було, ну, трошки не до донатів, не до ЗСУ і не до зарплат. Що думаєте з приводу цієї ситуації? Пишіть в коментарях. Тобто оця вся історія з «Рідкою птицею» рестораном трапилася в той момент, коли кожна свідома компанія в Україні намагалася виплатити зарплату всім своїм працівникам, тому що йде війна, тому що у всіх сім'ї, тому що потрібно якось прожити, прожити просто. А Дмитро Заходякін і Аліна Косічкіна просто кинули на зарплату цілий штат. Ну ок, буває. І ось третій гучний зашквар, який трапився з мережою пекарень «Хлібний», трапилось буквально на цьому тижні. 9 місяців в країні йде війна. Ну те, що ви зараз почуєте, якщо ви ще про це не чули, то ви просто випадете в осадок. Значить, про інцидент повідомила киянка Ганна Сергієва, і я зачитаю буквально її пряму мову, вирізку з публікації в Інстаграм. Значить, дивіться. У заклад, пекарню «Хлібний», зайшла пані у віці, класична бабуся, чисті охайні речі, правильна мова, але видно, що їй потрібна допомога, як мінімум погрітися. До неї підійшла офіціантка. За її жестами стало зрозумілим, що бабусі нічим допомогти не можуть і просять залишити приміщення. Звичайно ж, дівчина, яка стала свідком цього інциденту, запросила бабусю за стіл, сказала, що вам потрібно. Бабуся сказала: мені хоч би кип'яточку якогось. Дівчина замовила їй гарячий чай і 3 ватрушки. Це не кінець історії. Далі до їхнього столику підійшла офіціантка і сказала, цитую: «Ось ваш чай і їжа, але ви маєте піти з закладу». Тобто бабуся, яка переживає війну, так як і всі ми, в якої, на жаль, немає іншої можливості, як сісти в автівку, поїхати, не знаю, закупитися десь в магазині, купити собі горілку і варити цей чай вдома, прийшла в заклад попросити кип'ятку, але її одяг не вписувався, схоже, в інтер'єр закладу. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Якщо чесно, я вже казала, я не ходжу в заклади Заходякіна і Косічкіної через їхнє ставлення до людей. Хоча заклади, в принципі, цікаві, і концепція в них цікава, і все. Через їхнє ставлення до людей з 2021 року. Я не хожу. А зараз я не просто не хожу, я ще й агітую інших не ходити і записую відео, в якому прошу вас не ходити в їхні заклади, поширити це відео і просто, ну, скільки можна робити своїх співвітчизників дурнями, не виплачувати зарплати, виганяти з закладу через неправильний зовнішній вигляд та вік. Пишіть в коментарях, цікава ваша думка. Дякую, що ви зі мною. Я вас дуже люблю. Ввожу нову рубрику «Скандал тижня». Щотижня будемо з вами розбирати якісь зашквари. Підписуйтесь на мій YouTube, ставте лайк і пишіть коментарі, тому що це важливо для просування відео і для того, аби про <laughs> таку нечисть, як ресторани «Хлібний», дізналися і інші люди.